Вітаю вас!
Доброго здоров'я.
Радо бачити. У нас е, такі були домовленості, що ми з вами е, запишемо таке інтерв'ю, тому що є багато чого нам розказувати, який у нас був проєкт, що ми разом зробили, і хочеться, щоб ви е, або я розказали, що ми з вами разом зробили. Я просто в двох словах розкажу про грант, то що у нас був грантова програма, де ми хочемо розвивати штучний інтелект в Україні. Тому ми беремо людей, хто хоче прийняти участь безкоштовно, даємо можливість створювати свої алгоритми, і ми там і познайомились з вами.
Так.
Та й скажіть про себе трошки, скажіть, чим ви займаєтесь, де ви працюєте?
Я працюю вчителем географії та основ здоров'я в навчально-оздоровчому комплексі Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
А до цього, до, до нашого проекту, до нашої грантової програми по штучному інтелекту, десь мали як, участь в яких проектах пов'язана з ай ті або штучним інтелектом?
Саме в такому аспекті ні.
А з пов'язаним штучним інтелектом?
джі пі ті-чат, де використовують діти всі його тут, такий, це ази, скажімо так, ази.
Тобто ж ви більш використовували, а тут ви стали вже створювати.
Ну, абсолютно, абсолютно правильно, саме так.
Так. А, а, а переживали, що щось не вийде, що щось таке нове, фантастичне, що це, ну, з галузі фантастики якось.
Ще як. Взагалі молоде покоління в нас вельми здібне. І їм дається, навіть ця грантова програма показала, що їм дається дуже легко.
Угу.
А мені, як представнику старшого покоління, я думала, буде важкувато, будуть складнощі і немалі.
Угу, угу. А що, ось гарно, що ви про це сказали, що вас мотивувало приєднатися до цього проєкту, проєкту і почати, ну, розвинути або розвинути штучний інтелект, або створювати такі алгоритми?
Ну, мабуть, потрібно почати з тих самих складнощів. Створилась така якби тріада. От саме оці складнощі були таким мотивуючим фактором.
До діяльності. Ну, по-перше, в самих складнощах криються надзвичайно великі можливості. Не можна тікати від складнощів. Це життя. Складнощі потрібно долати.
Мгм.
Тоді ми загартовуємо свій характер. Коли ми беремо за складне завдання, ми вчимося бути наполегливими. Кожен раз, коли ми долаємо перешкоду, ми стаємо сильнішими. І саме цього я вчу своїх учнів. Для мене є другим мотивуючим фактором, тому що вчителю цікаво спілкуватися з учнями, коли вони щось знають, а учням, коли вчитель цікавий. І вони мене мотивують дізнавати щось нове, щось більше, щоб бути з ними на одній хвилі. І третя причина цієї тріади полягає в складній ситуації, в складній, в складній обстановці, в якій зараз є наша держава, війна. Я хочу на своєму місці бути корисною для своєї держави. Оці три причини мене спонукали.
Ой, наступне питання у мене був, я планував задавати таке питання, чому ви обрали іменно цей кейс, тому що ми декілька різних галузях робили такі примітивні ем, приклади. Ну, хтось із учасників е, захотів зробити алгоритм, щоб допомагати батькам, ну, це, е, я так розумію, в продажах, так? Хтось е, е, хотів е, в медицині такий медичний е, кейс аналізувати і прогнозувати. А ви саме обрали е, щось пов'язане з дронами, хотіли досліджувати і будувати свій алгоритм штучного інтелекту. Я так розумію, що це пов'язано з вашою діяльністю, що ви викладаєте в військовий.
Ну, в першу чергу, це специфіка закладу, де я працюю. По-друге, ці знання є надзвичайно актуальними і важливими для безпеки і оборони нашої країни. Дрони являються ключовим інструментом у сучасних конфліктах, а можливості, які ось надає нам оцей штучний інтелект для їх використання, відкривають масу нових горизонтів. І саме результативність військових операцій буде залежати від цього.
Мгм. Так, супер, супер. А в- є можливість е, показати свій екран, м, може бути, кусочок, ми подивимося, як, в- як ви створили, що за алгоритм, показати якісь результати.
Так, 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 так.
Це результат моєї роботи. Я аналізувала роботу відомих нам дронів, їхню масу, їхню тривалість польоту та час, за який досягнуть цілі, час виявлення цілі.
Мгм. Мгм.
Базуючись на цих даних, ми можемо просити штучний інтелект створити нам певний об'єкт, який може досягти цілі за той час, що нам потрібен.
Я правильно розумію, у нас є е, д- е, такий результат дослідження. Ми починаємо з результату. Е, Ми взяли з різних е, ресурсів, відкритих джерел е, якісь дані. Тобто ж у нас є маса, є у нас е, м, м, flight duration,
Так, тривалість польоту,
тривалість польоту, да, і зі скільки часу цей дрон може досягати цілі. І ми на основі ось такої примітивної таблички можемо прогнозувати, якщо у нас новий буде дрон, е, е, цей дрон досягне чи не досягне, а якщо досягне, скільки потрібно, щоб оптимальний, ем, оптимальний параметрів була маса і flight duration, так?
час. Так.
Тут е, дам, багато людей просто, просто з- разом з нами будуть розуміти, як працює штучний інтелект. Справа в тому, що вирішувати такі складні питання, ну, наприклад, да, скільки часу дрон буде е, виконувати завдання, ну, м, як, як мінімум потрібно від сорока до шістдесяти, я так що я не фахівець дронів, потрібно сорок шістдесят параметрів. Це мега складно. І якщо це ми вирішуємо лінійно. Я будував такі системи в транспортній логістиці, ну от з цих можу сказати, від стиля вождения або потока ветра, не знаю, від висоти, тут результат може.
Рельєфу місцевості.
Рельєфність почали вже, да, останні, останні, от я в новинах слухав, що зараз ворог використовує іменно рельєфність, більш краще почали використовувати. А щоб ми рахували рельєфність в польоті, це, ну, потрібно багато даних і потрібно для, ну, рахування лінійним способом, ну, така от потужна система, щоб вам прогнозувала, чи буде виконано, чи ні. І е, якщо багато таких параметрів, навіть із моєго досвіду можу сказати, що потрібні там шістнадцятиядерні комп'ютери, вони за двадцять-тридцять хвилин будуть рахувати цю математику. Тому що так у нас працювало, коли ми будували оптимальні маршрути в транспортній логістиці. Там був десь сорок параметрів.
А для військових целей, я так розумію, більш параметрів буде, більш складне буде завдання. А як тут виходить, що у нас ми е, про ну, там, трьох-чотирьох параметрах можемо м, якось прогнозувати? Ось так дивним, фантастичним образом працює штучний інтелект, тому що штучний інтелект починає з кінця, він бере результати. А якщо ви опираєтесь на результатах, це означає, що ви вже рахуєте всі параметри. Ви вже опираєтесь на статистику. Так, це статистика. Но при цьому у штучному інтелекту є багато інструментарій, це вже і програмування, це працювання, там, аналізи текста, аналізи фотографій, відео. Тут не тільки статистика, тут плюс ще і прогнозування, ну, з цим програм, комплексним програмним забезпеченням. Тому, тому що ви тут берете різні, как би, інтелектуальні знання, їх е, зберігаєте як базу даних, на основі цих результатів будуєте якісь е, прогнози. Я це хотів просто допомогти вам, що хтось буде слухати наш, е, наше інтерв'ю, був корисним ця інформація. Е, чи ми можемо продовжувати? Дякую вам, Таїсія.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Можете коментувати. Угу.
Демонструємо алгоритм. Демонструю алгоритм.
Угу.
Відкривши програму Colab, відкриваємо файли,
Угу. Виберіть сам файл, клікніть на файл.
вантажуємо.
Угу. Зараз ви загружаєте ваші дослідження в цей алгоритм, щоб алгоритм аналізував ці результати, так?
Так.
Це результати вашого.
Моє дослідження завантажено до алгоритму, і він зараз почне його аналіз.
Угу.
І запускаємо ось алгоритм штучного інтелекту. Проаналізувавши, він нас питає, яку масу буде мати наш літальний апарат.
Угу.
Давайте візьмемо масу порівняно з нашими чотири кілограми.
Угу.
Вертаємося до нашого маса нашого майбутнього дрона чотири кілограми.
Угу.
сто п'ять тривалість польоту.
Угу. Угу.
Будь ласка, алгоритм видає, що для досягнення цілі йому буде потрібно сто чотири цілих шість десятих
Єдиниць, так, якщо ми скажемо.
одиниці. Одиниці.
Да, до досягнути до цілі. Ну, це може бути хвилини, ну, в яких єдиницях то ми беремо врахування. І я так розумію, що ми в цьому дослідженні просто взяли якісь експериментальні, взагалі експериментальні дані, щоб було зрозуміло, наскільки це не складно. Можна в Excel просто в Google Excel взяти з інтернету дані, аналізувати, і штучний інтелект може нам допомагати прогнозувати майбутнє, так?
Абсолютно вірно.
Чудово. Ми навіть алгоритм встигли з вами. Подивіться. А, як, на вашу думку, Таїсія, кому ось такі алгоритми можуть знадобитися? Кому це може бути корисним? Для кого це може бути корисним?
М, Я б виділа, виділила декілька груп.
Угу.
В першу чергу це військові командири та аналітики. Тому що у військових операціях саме оцей штучний інтелект, його алгоритм дозволить більш точно планувати і оцінювати ефективність використання дронів.
Угу.
Вони допомагають визначити, наскільки успішно дрони виконали завдання. Наприклад, доставили вантаж, провели розвідку чи знищили конкретну ціль.
Угу.
По-друге, це розробники дронів. По тій причині, що штучний інтелект дозволить створювати більш точні, більш ефективні системи керування, що є немаловажливим. І оці якраз системи керування будуть враховувати різноманітні фактори на полі бою. Ну і третя категорія – це аналітики та дослідники. Дякуючи штучному інтелекту, дрони будуть більш надійними, більш ефективними, а це, у свою чергу, дозволить знаходити нові підходи до їх оптимізації.
Так, дякую. І так як ми сподіваємося, що в військових ліцеях молодь почне досліджувати такі приклади, а так як всі цікаві ідеї і такі стартапи створюються молоддю, вони можуть дати завдяки таким алгоритмам дуже цікаві алгоритми нашим воїнам.
Я впевнений, що у, на, у, у нас, у наших військових є чудові алгоритми, вони над цим працюють, і такі, ну, прості приклади для, ну, не допоможуть. Но якщо ми говоримо про масовість, там, де може молодь надихати, ну, ми хочемо надихати такими прикладами, що це не складно, що це можна робити, що це не, ну, це просто життя, і можна як майбутнє або прогнозувати роботу дронів, так і можна батькам допомогти в продажах, наприклад, або в медицині. Ось такими прикладами, тому що, на мій погляд, або країна має штучний інтелект, або ні. Це як атомна бомба. Якщо країна має штучний інтелект, інші країни користуються продуктами з цим штучним інтелектом, і дані або аналіз даних залишаються у цій країні. А якщо нас немає, то ми будемо користуватися іншими продуктами, і все те, що ми аналізуємо, там за бугром про це знають, про що ми думаємо. А штучний інтелект сьогодні еф шістнадцять піднімає, керує машинами. А чи буде чудово, якщо наші е, ліцеїсти або молодь почне е, в закладах освіти створювати такі алгоритми, щоб вони керували і автомобілями, в медицині створювали такі чудові алгоритми, які прогнозують, прогнозують ефективність лікування. Ну, це в різних галузях. Ми зараз користуємося цим, ми не розуміємо, що це з інших країн хтось будує, а ми користуємося. А ми можемо самі робити. Ми бачимо, як наші хлопці це робимо, і прийшов наш час, щоб ми допомогли десь молоді, щоб вони створили такі чудові алгоритми. Дуже дякую. А ще таке питання останнє. Чи підскажете, от може бути, ось наш, наше з вами інтерв'ю будуть дивитися ваші колеги. Що ви можете, маю на увазі військових, що ви можете їм порадити?
Ну, в першу чергу, не бійтеся експериментувати. Найкращий спосіб чогось навчитися – це спробувати щось зробити. Е, Штучний інтелект – це не є магія. Це дійсно, як ви сказали, це набір інструментів і технологій, які поступово опановуються. А під вашим керівництвом ви так доступно, так зрозуміло пояснюєте, що я можу тільки сказати «рекомендую». Бо коли ви тільки спробуєте, ви зможете зрозуміти, що ви сила і ви то можете.
І зараз дійсно ми працюємо з професорами, нашими докторами, хірургами. Це і Шалімова, і Феофанія. З різними докторами будуємо такі алгоритми, які допомагають прогнозувати ефективність лікування, виживання. І знаєте, коли професор перший раз зустрічається, він говорить, що я не розумію, як працює цей штучний інтелект.
Я йому вірю.
І це нічого не означає. Велика повага до цих людей, які кожен день оперують і рятують життя. Це ось такі прості алгоритми. Ми ось разом з вами показали, що нічого такого фантастичного тут немає. Да, це може кожна людина в професії нас взяти як помічниками, це всього-навсього якісь інструментарії, допомога таким кваліфікованим людям.
Я вам щиро дякую за науку, за розширення свого горизонту. Щиро вам дякую.
Теж щиро дякую. І, до речі, у нас в сентябрі, я так думаю, що вересень, жовтень у нас почнеться нова програма а, по штучному інтелекту, нову грантову програму запустимо. І я буду запрошувати вас, буду просити, щоб ви надихнули, що навіть якщо ви не зайти, там не восьмий, дев'ятий клас, то от ми з вами можемо взятися, перекваліфіковуватися і створювати ось такі алгоритми. Велике
Завжди рада буду допомогти. Надихати то моє.
дякую. До зустрічі.
Дякую, до, до зустрічі.